За останні 10 років у світі зросла захворюваність на сальмонельоз. В Україні ця недуга має також високі показники. За словами фахівців санепідслужби, серед причин захворювання на гострі кишкові інфекції – це вживання у їжі недоброякісних продуктів, особливо придбаних на ринках міста та місцях стихійної торгівлі. Основними факторами передачі гострих кишкових інфекцій є вживання м'ясних продуктів, молочних, овочів, фруктів, кондитерських виробів, різної риби, яєць та недотримання правил особистої гігієни.
Сальмонельоз – це гостре інфекційне захворювання, яке належить до групи кишкових інфекцій. Якщо говорити про епідемічну ситуацію з сальмонельозу, то за даними інформаційного бюлетня про стан інфекційної захворюваності в Україні за жовтень і взагалі за 10 місяців цього року у нас зареєстровано близько 8 тисяч захворювань з сальмонельозної інфекції. Це інтенсивний показник становить 17 випадків на 100 тисяч населення. Якщо говорити в цілому у порівнянні з аналогічним періодом минулого року, то в державі спостерігається зниження рівня захворюваності цією інфекцією. Але підстав для заспокоєння взагалі немає, бо за 9 місяців цього року в державі виникло 54 спалахи гострих кишкових інфекцій. І якщо проаналізувати етіологічну структуру цих спалахів, то 48%, то 24 спалахи припадає якраз на випадки захворювання саме сальмонельозом. Спалахи виникали як в організованих дитячих закладах, так і в закладах громадського харчування і при проведенні урочистостей у побуті. На теренах Калущини епідемічна ситуація стосовно сальмонельозу залишається досить напруженою. У порівнянні з аналогічним періодом минулого року, за 10 місяців 2014 року, ми спостерігаємо у 1,6 рази ріст захворюваності на це інфекційне захворювання. І в цілому ми трішечки перевищуємо державний показник захворюваності сальмонельозною інфекцією. Наш показник в районі становить 20 випадків на 100 тисяч населення. Якщо говорити про епідемічну ситуацію в цілому, то навіть за даними Європейського інституту з контролю і профілактики захворювань і Європейського відомства з безпечності харчових продуктів, в державах Європейського Союзу станом на 28 серпня поточного року зареєстровано 400 випадків сальмонельозної інфекції. Ці випадки реєструвалися в Франції, Англії, Німеччині, Люксембурзі, Австрії. Так, за період з червня по серпень поточного року лише у Франції зареєстровано 6 спалахів сальмонельозу, У ході яких постраждало 45 осіб. 61 особа постраждала від сальмонельозу в Австрії, і за даними Національного прес-центру Інституту Роберта Коха в Німеччині зареєстровано 24 випадки захворювання на сальмонельоз. При розслідуванні було встановлено, що всі ці випадки були пов'язані між собою, і фактором передачі у цих випадках були курячі яйця, які були вироблені в одному з господарств на півдні Німеччини.
Цікаво те, що майже 50% захворюваності на гострі кишкові інфекції формується за рахунок дитячого населення, і найбільше хворіють діти віком від 1 до 4 років. Все це говорить про низьку санітарну культуру молодих мам, які доглядають за своїми малюками.
Якщо говорити про сальмонельоз, то це гостре інфекційне захворювання, в результаті якого вражається травна система, і причиною виникнення цього захворювання є мікроорганізм сальмонела, яка відноситься до факультативно-анаеробних мікроорганізмів, які характеризуються досить високою стійкістю у навколишньому природному середовищі. Якщо говорити про воду, то сальмонела у воді може зберігатися до 5 місяців, у ґрунті 1,5 року, у м'ясі до півроку, а також, наприклад, на тушках птиці збудник сальмонели може зберігатися навіть до року. В молоці цей мікроорганізм зберігається 20 днів, в сирі може зберігатися більше півроку, описані випадки й до 9 місяців. 3-9 місяців збудник зберігається в яєчному порошку і до 24 днів на шкарлупі яєць. Якщо говорити про термічну обробку, то збудник сальмонельозу гине при температурі 70 градусів на протязі 50 хвилин. Однак, якщо збудник знаходиться у великому шматку м'яса, то навіть при кип'ятінні він може зберігати свою активність. Сальмонела надзвичайно стійка до соління, копчення, а при низьких температурах вона не тільки добре зберігається і виживає, а навіть зберігає свою патогенність, тобто здатність викликати інфекційне захворювання. Якщо говорити про збудника сальмонели, то слід врахувати той факт, що він, добре зберігаючись в м'ясних і молочних продуктах, зовсім не впливає на органолептичні властивості цього продукту. Тобто ми не можемо визначити ні на смак, ні на запах, що продукт уражений збудником сальмонели. І слід ще пам'ятати, що на сьогоднішній день виділені так звані резистентні госпітальні штами збудника сальмонельозу, які характеризуються високою стійкістю до антибіотикотерапії і дезінфікуючих засобів.
Тобто це джерелом і резервуаром збудника інфекції є свійські тварини, птиця і окремі види диких тварин. Вони, в принципі, тварини можуть хворіти так само, як і люди, або симптомною формою, тобто ознаки захворювання у тварин можуть проявлятися, або бути безсимптомними носіями даної інфекції. Якщо говорити про людину, то людина теж може бути носієм збудника сальмонельозу. І це носійство може тривати від кількох днів до 3 тижнів. Якщо людина є носієм збудника сальмонельозу, то практично вона може бути і хронічним носієм. І це носійство може тривати від року і багато, і описані випадки, коли люди були носіями декілька років.
Саме захворювання може розвиватися через 6-7 годин після потрапляння сальмонели в організм. Інкубаційний період цієї недуги триває від декілька годин до 2 днів. Клінічні прояви залежать від варіанту захворювання. Люди володіють високою сприятливістю до сальмонельозу. Ступінь тяжкості розвинутої інфекції залежить від комплексу факторів, зокрема, як внутрішніх, так і зовнішніх.
Слід пам'ятати, що прояви цієї інфекції залежать як від зовнішніх, так і внутрішніх чинників. Зовнішні чинники – це чинники, які обумовлені кількістю мікроорганізмів, які потрапляють в організм людини, вид сальмонел, а їх описано більше 2400 видів, різновидів, і їхніми біологічними особливостями. Якщо говорити про внутрішні чинники, то це насамперед стан імунітету людини і наявністю у людини хронічних захворювань, особливо патології шлунково-кишкового тракту. Особливо чутливі і сприятливі до захворювання на сальмонельоз немовлята і особи похилого віку, ну і особи, звичайно, з хронічною патологією органів травлення. Сальмонельозна інфекція характеризується декількома різновидами форм протікання, але слід пам'ятати, що незважаючи на різновиди, від раннього звернення пацієнта до лікаря, від його правильного обстеження, правильно призначеного лікування і залежить перебіг цього захворювання. Якщо говорити про сальмонельозну інфекцію, то найбільш поширеною формою цього захворювання є так звана гастроентеритна форма. Вона найбільш часто зустрічається і характеризується гострим початком цієї інфекційної захворювання. Людина почуває себе погано, у неї появляються симптоми інтоксикації, тобто це головний біль, загальна слабкість, ломота в м'язах, підвищується різко температура. А далі поступово симптоми наростають і набирають більш високої інтенсивності. Тобто У людини з'являється біль в животі, біль ця локалізується в верхній частині живота, біля пупка, біль носить спастичний характер, наростає, появляються симптоми нудоти, блювоти і пізніше приєднується діарея. Якщо говорити про блювоту і діарею, то це приводить до того, що в залежності від кількості і частоти цих симптомів людина втрачає значну частину рідини з організму, і в неї розвивається так званий дегідратаційний синдром, або, простіше кажучи, зневоднення організму. І це зневоднення організму обумовлює посилення симптомів інтоксикації. Спостерігається, якщо оглянути такого хворого, то він буде блідий, навіть незважаючи на те, що у хворого лихоманка, болі в животі, приглушені серцеві тони, тахікардія, пульс м'якого наповнення. І якщо вчасно не звернутися за медичною допомогою, то далі картина і симптоматика наростає, і вже можуть бути більш важкі форми цього захворювання. Якщо говорити про сальмонельоз, то з інших форм сальмонельозу може бути гастроентероколітна форма, тобто це форма, яка пов'язана з ураженням товстого кишечника. Описані і випадки захворювання гастритною формою сальмонельозу. Ну, це найбільш легка, найбільш оптимальна форма захворювання. Вона характеризується незначними проявами інтоксикації. У хворого просто спостерігається сильна нудота, збільшення кількості блювоти, і захворювання якраз протікає найлегше і найшвидше. Якщо говорити про більш складні форми цього захворювання, то існує так звана генералізована форма сальмонельозної інфекції, яка протікає по тифоподібному варіанту. Тут вона починається стандартно, як гастроентеритна форма захворювання на сальмонельоз, але надалі симптоми різко наростають. І вже якщо зменшується, скажімо, частота блювоти і діареї, то наростають симптоми інтоксикації, лихоманка, яка може мати постійний або хвилеподібний характер. Крім цього, наростають болі. У хворого появляється геморагічне висипання. І на третій, п'ятий день захворювання появляється так званий гепатоспленомегалія, тобто збільшення і ураження, втягнення в патологію печінки, селезінки, і це захворювання протікає досить важко, досить довго його потрібно лікувати, і одним із крайніх уже ускладнень тифоподібного цього генералізованої форми сальмонельозної інфекції може бути септична форма, коли наряду до цих всіх інших симптомів приєднується і абсцеси, флегмони Абсцеси можуть бути у легенях, у нирках, у сечовому міхурі. І вже крайня форма інфекції – це інфекційно-токсичний шок. Це надзвичайно важка форма, яка супроводжується набряком легень, набряком головного мозку, серцево-судинної, ниркової і надниркової недостатності.
Діагностують сальмонельоз за допомогою бактеріологічного дослідження калу, крові, сечі, промивних вод шлунка. Щодо лікування, то сальмонельоз – це привід для госпіталізації, особливо при тяжкій або неускладненій формі захворювання дітей і літніх людей.
Слід пам'ятати, що тільки раннє звернення хворого за медичною допомогою, правильно встановлений діагноз, правильно підібране лікування допоможе попередити всі ці ускладнення і лікування пройде швидко і ефективно. Ну, діагностика фактично це лікувальні мережі, вона відлагоджена, бактеріологічна діагностика, серологічна діагностика цього захворювання. Крім того, клінічні ознаки захворювання, вони проявляються досить чітко і є типовими для сальмонельозної інфекції. Якщо говорити про сальмонельоз, то слід пам'ятати і заходи профілактики даної інфекції. Скажу відразу, специфічної профілактики сальмонельозу, тобто вакцини від сальмонельозу, на сьогоднішній день не існує. Але існують загально прийняті правила, оскільки в епідеміології сальмонельозу найбільш поширеним і важливим залишається харчовий фактор передачі цієї інфекції. Тобто людина може заразитися при догляді за хворими тваринами, при забої, при проведенні розробки тушок тварин і при вживанні в їжу інфікованих харчових продуктів. Зважаючи, що це є основний спосіб зараження на сальмонельоз, звідси і випливають основні принципи як загальної, так і індивідуальної профілактики.